І як тільки на горизонті замаячила гарна новина про те, що мешканцям боліт можуть перекрити туристичні візи у Європу, як західні політики знову дали задню. П'ять країн ЄС – Греція, Італія, Іспанія, Франція і Угорщина – заблокували пропозицію про введення нових обмежень на видачу туристичних віз для ватників. Причина – знову гроші, бо суто статистично виявляється так, що російські туристи витрачають у Європі в середньому 1300 євро на день, тоді як інші приблизно вдвічі менше. Що ж, у мене є пропозиція до наших європейських друзів. Навіщо всі оці складні схеми через запрошення росіян, потім призовий фонд, податки, далі малий бізнес, там середній бізнес, знов податки і так далі? Якщо у кінцевому рахунку все одно все закінчиться тим, що в українську школу прилетить російська ракета чи шахед. Це дійсно дуже довга і складна схема. Пропоную спростити, одразу відправляти оркам гроші, щоб вони нас вбивали. Як вам така ідея? Це принаймні буде чесно, а то ходять ці саплежуї в костюмах, корчать серйозні пики, висловлюють свої занепокоєння, одною рукою гладять нас по голові, а іншою подають набої нашому ворогу. Це не лідери, це жалюгідна спілка політичних імпотентів, чий авторитет тримається тільки на історичних подіях, до яких вони персонально не мають жодного відношення. Але це вже тематика не для нашого каналу. Насправді, все, що я хотів вам сказати, російські гравці і надалі зможуть відвідувати європейські турніри. На жаль.